Не використовуєте куби газу, які нараховані за субсидією, можете платити за показниками лічильника. Щоправда, така економія не збереже ці куби для використання в холодніші місяці. Загалом змін щодо нарахування субсидій українцям багато. Ледь не щокварталу можновладці вносять поправки до законів. Про деякі з них розповість заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Людмила Яремчук.
З травня відбулися зміни цього року, і якщо взимку багато хто казав, що не використовують куби, в цю зиму, мабуть, все ж таки використають. Це пов'язано з тим, що з 1 травня зменшили норму кубів для опалення житлових приміщень. Якщо до 1 травня було 7 кубічних метрів газу на 1 квадратний метр житлової площі, то з 1 травня 5,5. Тобто вже ті громадяни, які отримали повідомлення про призначення житлових субсидій, звернули увагу на те, що на цю зиму буде значно менше кубів газу, ніж було в попередню зиму. Уряд теж прийняв зміни. Це, власне, пов'язано із тим, що багато сімей не використали газу і вийшла переплата. 848 постанова від 21 жовтня 1995 року, вона передбачає, що громадяни повинні сплачувати обов'язкову плату. Якщо ж вони не використали і вийшла економія за рахунок власне економії по використанню комунальних послуг, то ця економія може бути використана для оплати платежів, в тому числі й на наступний період, і в тому числі для оплати обов'язкової плати. Якщо ж з початком нового опалювального, наприклад, періоду чи літнього періоду залишилася переплата, вона повертається у державу. Залишається тільки вартість, яка еквівалентна 100 кубів газу. Тобто, якщо взяти тариф 6,88, 688 гривень. І, власне, працівники управління з експлуатації газового господарства приносять додому ось такі повідомлення. Багато хто вже їх отримав, де є чітко передбачено, яка сума повернута в державу, а яка сума, наприклад, переплати залишається в сім'ї, в домогосподарстві. І, власне, ця сума, якщо тут є переплата, вона може бути використана, як я казала, для оплати на наступні періоди. Повернуся знову ж до 15 пункту, і я постараюсь прочитати його дослівно. Громадяни, яким призначено субсидію для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, зобов'язані щомісячно сплачувати вартість фактично спожитої послуги з урахуванням розміру призначеної субсидії. У разі, коли вартість фактично використаної послуги менша, ніж обов'язкова частка витрат на оплату цієї послуги, громадяни сплачують її фактичну вартість. Сума субсидії, яка структурними підрозділами з питань соціального захисту була перерахована виробникам комунальних послуг, Для оплати їх вартості в розмірі соціальних нормативів і яка не використана домогосподарством внаслідок економії споживання послуг, зараховується як оплата послуг, у тому числі обов'язкової частки платежу на наступні розрахункові періоди. Тому, якщо є, наприклад, обов'язкова плата 700 гривень, наприклад, за спожитий газ, домогосподарство використало кількість кубів, яка є менша, як вартість яких є менша як 700 гривень, значить, домогосподарство оплачує меншу кількість, наприклад, 500 гривень. Не обов'язково платити обов'язкову плату, якщо ви не використовуєте ту норму кубів, яка вам була доведена державою. Якщо у вас є переплата, за яку я вже розмовляла, значить, вона може бути використана і як оплата за, в тому числі, обов'язкової частки. Тобто ви подаєте управлінню з експлуатації газового господарства спожиту кількість кубів, і якщо у вас є переплата, вона у вас буде змінусована для покриття ось, власне, використаного газу. Так само і щодо сум доходу, які включаються для розрахунку житлових субсидій. Перш за все, це пов'язано із тими громадянами, які обрали спрощену систему оподаткування. І перебувають, наприклад, якщо підприємці першої групи оподаткування, то якщо до 1 травня включали тільки один прожитковий мінімум сім'ї, зараз це буде вже два. Для другої групи, відповідно, три розміри прожиткового мінімуму і для третьої групи чотири. Тобто збільшилося і, в першу чергу, як я казала, для підприємців та сума доходу, яка буде включена для розрахунку. Але є теж нове для пенсіонерів. Якщо звертається пенсіонер, який до цього часу працював і він звільнився, значить, вони мають право звернутися до нас із заявою, щоб в розрахунок включали тільки розмір пенсії за попередній період. Ми з вами зустрілися в переддень нашого професійного свята. Щороку перша неділя листопада – це є День працівників соціальної сфери. Нашими структурними підрозділами є територіальний центр з надання соціальних послуг і реабілітаційний центр, центр для діток-інвалідів. І я би, власне, хотіла привітати працівників і територіального центру, де є керівником Уляна Петрівна Друляк, і працівників реабілітаційного центру для діток-інвалідів, де керівником є Трачук Ірина Ігорівна. Хочу їх привітати з їхнім професійним святом, побажати миру, здоров'я, спокою, щоб все в них було добре в їхніх сім'ях.